Її попросили, щоб вона сиділа в моєму класі. Я до цього не знала, але вона постійно, мабуть, місяць, можливо, навіть трошки більше, ніж місяць, вона постійно сиділа в моєму класі. Вона мені не допомагала, вона нічого не говорила, вона нічого не коментувала мою роботу, нічого не було. Просто вона сиділа там в телефоні, сиділа, дивилася, як я проводжу заняття, дивилася, як я спілкуюся з людьми, з дітьми. Я думаю, що це був... Після того вона зникла. Ну, вона не зникла, вона була в сусідньому класі, там, де, в принципі, там special education teacher, там, в принципі, дуже мало дітей. І там тихіше. <laughs> Я думаю, вона постійно там зараз і раніше сиділа. Але перший місяць, те, коли я тільки прийшла, вона була постійно зі мною. І я думаю, що якраз її запитували, а що робить нова вчителька? А що, як вона говорить з дітками, а що вона робить діткам, а що вона говорить діткам і так далі. Тобто в мене був наглядач. І пізніше я дізнавалася такі речі, про які я навіть не могла уявити, як це так взагалі, хто, звідки про це директор знає, наприклад. А директор знав дуже багато чого. Я з ним бачилася, ну, там в коридорі кожного дня, але от так на спілкування, можливо, раз в півроку ми мали шанс поспілкуватися, але він знав все про мій клас. Такі якісь нюанси, я думаю, боже, звідки він володіє такою інформацією? Він знав все. Що ти сказала, як сказала, <laughs> кому сказала, що зробила. Дуже багато нюансів він знав, дуже багато таких приватних навіть моментів. І я така, в мене не один наглядач, в мене було дуже багато наглядачів. Ну і, в принципі, я думаю, це така, можливо, культура, можливо, це така... Просто в Україні то я з таким не зустрічалася. Можливо, я просто з таким не зустрічалася. Теж такий <laughs> цікавий нюанс. Але тут от всі одне на одного, я не буду говорити стукають, да? Але доповідають, хто чим займається, хто що робить, чи то правильно, особливо якщо неправильно, обов'язково скажеш. Але, в принципі, до речі, хочу сказати, завдяки тому, що вона сиділа в моєму класі, я, мабуть, все-таки здобула певні бали в скарбничку довіри. Тому що я отримала цю роботу, і я її про неї не просила. Мені її, можна сказати, самі запропонували. До мене сам директор прийшов, а хочеш залишитися у нас? От тут у нас така вакансія, от ти залишишся з цими дітками в цьому класі, от єдина умова, треба йти вчитися. Але ми будемо з тебе там 60% платити. І я така, вау! Ну, я про це, звичайно, думала, тому що все одно це підписання контракту, фінансові зобов'язання і так далі. І я